Демонстрація роботи UPS1000ZX після відновлення, але попередньо скажу, що було зроблено. Замінена вся силова частина. Вон оптопара, всі транзистори, резистори. Також замінена розетка, тому що вона розсипалася. Ось, будь ласка, вона пересохла вже вся. Ще замінена передня панель. У мене тисячних моделей немає, є 500 модель панель. Тобто вона відрізнятися буде тільки написом. Тут внизу буде написано 500ZX. Якщо вам це критично, ви можете заліпити і наліпити тут наліпку свою і написати UPS 1000ZX. На роботу приладу це ніяк не буде впливати. Тепер по приладам. Цей мультиметр демонструватиме силу струму по первинному колу. Тобто скільки мілівольт, стільки ампер. У нас включений шунт по батареї на 60 ампер, 60 мілівольт. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Цей мультиметр включений по електричній мережі, тобто відображатиме напругу в електричній мережі. Бачимо, зараз в електричній мережі 230 вольт. Прилад не включений в мережу. Вольтампер ваттметр демонструватиме інші вихідні характеристики. В якості навантаження використані лампи розжарювання 2 штуки по 300 Вт при 230 вольтах. Запускаємо прилад від батареї. Потім покажу дисплей в кінці. Навантаження на виході 525 Вт, 215 вольт, все нормально для цих приладів. Форма сигналу синус, споживає від батареї 58 А. Прилад працює стабільно, вентилятор працює також. Шкала батареї відображає 60%, а навантаження 80%. Все нормально. Тепер подаємо електричну мережу. Засвітився зелений індикатор Line On. Перейшов на мережу, бачимо, з негативним знаком потрохи виростає заряд, ось 15 А. Цих приладів струм заряду може досягати 20 А. Ну, зазвичай середнє значення в районі 15-17 А. Тепер перевіряємо роботи релейного регулятора напруги, який вбудований в даний прилад.
Прилад перейшов на роботу від батареї. Бачимо по мультиметру, що він працює від батареї. Синус нормальний, 50 Гц. Тепер піднімаємо напругу. Перейшов на електричну мережу. Тепер працює від електричної мережі, плавно піднімати буде заряд. Ось заряд 15 А. Тепер піднімаємо напругу, дивимося, як працює релейний регулятор. Чи всі діапазони спрацьовують. Все нормально. На верхньому порозі також перейшов на батарею, все працює. Перейшов на мережу. Тепер прибираємо мережу, перейшов на батарею, вимикаємо прилад і подаємо електричну мережу. Автоматичний старт. Перевіряємо. Є звукова сигналізація. Робота від батареї, перейшов на мережу. Все нормально відпрацьовує, так як і повинно бути. Пішов заряд. Тепер демонструю, як виглядає плата та дисплей приладу і передня панель відповідно. Ось всі характеристики. Вхідна мережа, форма сигналу, струм заряду. Сама плата. Бачимо напис 500ZX, дисплей відображає інформацію. Все нормально.